Друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі. Це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги в цей день, 20 серпня, вівторок. Отже, українські сили продовжують ведення наступальних дій на Курщині. Рух на сьогоднішній день здійснюється на захід. Корінєва, Глушківський район з метою відрізати ворога на цьому фланзі, ну і фактично встановити контроль, поширити буферну зону, про яку говорив президент України Володимир Зеленський. Це важливо на сьогоднішній день. В той же час Росія підтягує певні підрозділи, зокрема з півдня і зі сходу, про це принаймні говорять в Сполучених Штатах, і задіюють їх, якраз стабілізуючи ситуацію на заході і на півночі. Тобто Росія укріпляє оборону Курчатова і Курська, ну, зрозуміло, найбільш важливих для них населених пунктів в цій всій історії. Тобто, зрозуміло, що вони визначають пріоритет, плюс укріпляють захід. Ой, вибачте, східні фланги. Відповідно, є ризики того, що зі сходу ворог може готувати контратаки. Як тільки накопичить сили, накопичить потенціал, що саме зі сходу ворог може йти до контратак, може вживати заходів для того, щоб спробувати наші війська витискати з Курської області і Суджі так само. Ось, власне кажучи, станом на зараз саме така там ситуація. Тим часом видання The Times пише про те, що Україна буде наступати доти, доки Путін не погодиться на переговори і доки Путін не прийме українські умови. Логічно, правильно, і ми це з вами обговорювали. Одначе, як слушно зазначає видання The Times, що ми можемо зіткнутися з труднощами того, що ситуація на Донеччині змушуватиме нас фактично перекидати додаткові війська, і нам потрібні і війська і на Донеччину, і на Курщину. Тепер від себе додам, за таких умов, якщо ми говоримо про поширення наступу в момент, коли ворог, скажімо, оговтається, коли ворог почне застосовувати сили, тоді фактично треба сказати, що нам доведеться обирати, тому що дуже важко буде захищати всі позиції на Донеччині одночасно і вести наступальні дії на Курщині. Це може бути ускладнено. І, до речі, якщо ми подивимося на 2023 рік, якраз тоді наші партнери нам говорили, що доцільно було зосередити і концентрувати сили в напрямку на південь, і концентрувати сили для більш зосередженого удару, тоді, ніж розконцентровувати, роззосереджувати сили і вести бойові дії і на Запорізькому напрямку, і вести наступальні дії в районі Бахмуту. І це не спрацювало. Тактика себе не виправдала. Отже, зараз фактично тут треба буде ставити питання саме так, хорошої відповіді немає. Яким чином просунутися далі, плюс стабілізувати фланги, розумієте, наступати на Росію Треба ж, звичайно, що великими силами, але з розумом, розуміючи, що територія в них дуже велика і що відступати ворогові є куди. І тоді розрахунок має бути на політичний компонент, не виключно військовий, на залучення російської опозиції, на залучення їх безпосередньо зараз, на створення паралельної Росії або чогось подібного. Тобто, фактично, створення дійсно нової Росії, дати людям можливість керувати для того, щоб вони там вирішували бодай побутові потреби і демонструвати це. Інформаційна робота має проводитися. Тобто, яким чином тоді, що робити далі в цій ситуації? Далі сподіватися на політичний компонент, який мав би спрацювати, тобто те, що Путін буде відправляти значну кількість строковиків, солдатів строкової служби, тобто те, що Росія буде залучати велику їх кількість, це буде призводити до невдоволень, суспільного резонансу, суспільно-політичного невдоволення безпосередньо на території Росії, і як наслідок це має призвести до певного переламу. От, власне кажучи, так ще можна думати про цю ситуацію. Тобто ми входимо в режим політичних фактично таких змагань, але а що стосується ресурсів, як видання Times теж зазначає, то, звичайно, Україні потрібні значні сили для того, щоб йти далі, йти далі на Курчатов, йти далі на Курськ, а як мінімум для того, щоб сильно натиснути на Путіна без захоплення цих населених пунктів, встановлення там контролю над АЕС і над Курськом, говорити про те, що це створить надзвичайно серйозний тиск, насправді зараз важко. Хоча, безумовно, це додає аргументації на перемовинах, бо це демонструє силу українську, це демонструє українські спроможності. Як слушно зазначив президент України Володимир Зеленський, ще місяць-півтора тому ніхто не уявляв безпосередньо, що Україна може здійснити такі дії. І, власне кажучи, зараз весь світ бачить і весь світ підтримує Україну, але нам хотілося б, щоб ця підтримка була в тому числі і виражалася безпосередньо і в матеріальній складовій, тобто в постачанні озброєнь, підтримки тощо. Ось, власне кажучи, тому щодо цілей, які можуть бути станом на зараз, які ми бачимо, це, звичайно, що буферна зона, це захист Сумщини від ударів мінометами і артилерією, і це поповнення обмінного фонду. Тобто намагання от зараз взяти велику кількість російських військ в оточення, які намагаються втекти через понтони, по яких українські війська б'ють, бо Росія кидає понтони, кинула два через річку Сейм, українські сили два десь і уразили. А чому це робиться? Ну, тому що російські війська намагаються відступити через ці понтонні переправи, їм не дають українські війська і правильно роблять. І, звичайно, що з точки зору оточення цього угрупування, це намагання створити для Росії ефект Іловайська або Дебальцевого. Тобто такий же струс потужний створити для того, щоб це мало ефект потужний. Чи буде мати він на Росії, побачимо. Фрустрація серед населення дещо збільшується. Це показують настрої і соціологічні опитування в Росії. Це добре, тому що цифра виросла, зараз вона стала на 12 пунктів більше, ніж була місяць тому, і складає 42%. До цього це було 30%. Відповідно, Курська операція впливає. Відповідно, те, що робить Україна, впливає. Відповідно, те, що Путін демонструє слабкість, так. Але до якої межі слабкість? Слабкість до межі зупинення активних бойових дій на Донеччині? Чи слабкість безпосередньо перед тим, що готовий іти на поступки? Поки що він цього не демонструє, але зайве було очікувати, що продемонструє, тому українські війська будуть залишатися на Курщині. І якщо ми вже зробили такий крок, тоді треба уже або йти далі і тиснути на Путіна, дійсно, як пише The Times, і просуватися на Рильський Курськ, або зупинятися і тримати оборону, захищатися від контратак, що теж потребуватиме сил, ресурсів і засобів, але зберігати присутність на Курщині, ну, скажімо так, болюче місце. З іншого боку, наскільки це, чи буде це болюче місце перекидати і стане таким же головним болем для Росії, як для нас став Харківський напрямок, де українські сили сконцентрували свої війська, і ми не можемо поки що вибити остаточно ворога з-під Вовчанська. Побачимо, відповідь відкрита. Чи стане ще таким болючим місцем, розумієте? Тобто тут ще ми побачимо, власне кажучи, але дії, вони правильні, тоді треба говорити, що якщо наступ не продовжується, він фіксується ось по річці Сейм, у нас буферна зона, ми її тримаємо і створюємо подальшому для Путіна неприємності, вилазки наших ДРГ і так далі. Якщо йти далі, тоді треба чесно сказати, що утримати все буде складно, і тоді треба це робити ціною, в тому числі відступу з певних районів на Донеччині.
І тоді так, тоді сили залучати, резерви, все для руху на Курськ, встановлювати там контроль і висувати Путінові ультиматум. Це гра дуже ризикована, вона гра ва-банк, а хто говорив, що буде дуже легко і можна буде діяти усюди і в однаковій мірі. Тут доводиться вибирати, тому що інакше складно забезпечити і наситити значною кількістю військ, сил і засобів. Якщо б під це нам ще дали рішення наші партнери бити ATACMS і бити Storm Shadow по території Росії, взагалі було би насправді чудово, тому що є по яких об'єктах бити, наприклад, по таких покидьках, як неонацистський рух «Русич» на території Росії, тому що, незважаючи ні на що, що їх начебто там пресували ФСБ, значить спецслужби російські не давали їм нічого зробити, і так далі, і так далі. Ну так от, вони вимагають знайти когось із військовополонених українських, а ще, як вони кажуть, можливо, кримського татарина чи ще когось, для жертвоприношення слов'янським богам древнім. Вони язичники. Уявіть собі рівень шизи і рівень того, що відбувається зараз в Росії. І ці люди воюють, і ці люди, цих людей Росія використовує. І ці люди начебто мають здійснювати денацифікацію. Та про що ви говорите? Це люди, які пропонують акти варварства. Це взагалі на землі. Це весь світ має знати, бачити і чути, і реагувати на це. Що в Росії досі є ось такі, і Путін їх толерує, що найважливіше, власне кажучи, як і інших. Це неподобство треба зупиняти і, зрештою, знищити на корню цю організацію, і це однозначно, станом на сьогодні. Тим часом, вже повертаючись до Донбасу, тому що Юліан Рьопке, відомий оглядач, Більд, він неоднозначний, абсолютно неоднозначний, по-різному пише, але він говорить про те, що ситуація для Збройних сил України на Донбасі катастрофічна. І говорить про те, що Росія має успіхи на Покровському та Торецькому напрямку, Україна буде здійснювати евакуацію Покровська, Мирнограда протягом 2 тижнів. Ситуація катастрофічна. У цій ситуації вважаю вкрай ризикованим відправляти солдатів до сусідньої країни замість проведення контрнаступу там, сказав Рьопке. Ну, бачите, а чи допоміг би там контрнаступ? І чи допомогли би там зараз якісь дії, крім стабілізаційних, крім безпекових, крім оборонних, і де його проводити, цей контрнаступ? Якщо ми вже говоримо про масштабний контрнаступ, то, можливо, варто погодитись з очільником української воєнної розвідки, що наступати масштабний наступ можливий навесні 2025 року українськими силами оборони. Все решта – це не такі значні масштабні наступи, як можна собі уявляти, і чи вдалося би переломити ситуацію на Сході? Не знаю. Питання залишається на сьогоднішній день відкрите, але воно викликає ось такі дискусії і не перестане викликати, тому що доки ми будемо відстежувати, наскільки Росія перекидає або не перекидає війська безпосередньо з гарячих напрямків Донеччини, ну від того безпосередньо буде ставати і зрозуміло, чи в цій частині, саме в цій частині план вдається. Станом на сьогодні можна говорити саме так. І чи допомогла би ця ситуація, власне кажучи, Донеччині? Питання залишається відкритим і поки що без відповіді, але те, що Курський прорив змінив багато чого в сприйнятті, в тому числі Заходу, і в реакції, і в тому, що звертають увагу на Україну, і те, що Україна змінила наратив, це правда, тут можна погодитися. І от, наприклад, американський сенатор від штату Аризона Марк Келлі говорить, що наступ України на Росію може все змінити. Він сказав про те, що 130 росіян були змушені залишити свої будинки, і на даному етапі цього конфлікту, я думаю, українці зробили щось непередбачуване, що може дійсно змінити хід цього конфлікту. Дай Боже, щоби саме так було. І він висловив думку про застосування американської зброї на російській території та сказав, що США не проти, і Україна має право захищати. Тобто, дійсно так в цьому сенсі, але ми бачимо, що напруга зберігається, вона буде зберігатися, хоча Україна здійснила безпрецедентно успішну атаку по території ворога. Це правда. Наскільки вона все змінить? Сподіваюся, що змінить. Вона вже багато чого змінює, я про це говорив. Сподіваюся, що змінюватиме надалі і на кращу сторону для нас. Але тут час покаже. Тим часом впали акції німецького Rheinmetall. На тлі обговорень німецьких ЗМІ про те, що допомога для України може скоротитися. Як повідомляє Reuters, акції впали в Європі на торгах на 4,5% до позначки 536 євро за акцію. Хоча з початку року виросли на 89% на тлі постачання держзамовлень. Тобто фондовий ринок реагує вже. Тобто це вже реакція на те, що кількість грошей на контракти для зброї для України може зменшитися в наступні роки. Подивимося, передчасно говорити, тому що бюджет ще не ухвалений, і на стадії ухвалення дебатів, це парламентська держава, парламентська республіка Німеччини, все ще може змінитися. Одначе ось такі тенденції, про які так само треба говорити, вони є. Ну і До Києва їде Моді, я про це ще скажу. Але от президент Чехії Петр Павел припускає, він дав інтерв'ю чеським ЗМІ, що Україну можна прийняти до НАТО навіть за умови, що її частина території залишиться підконтрольною Росії. Він нагадав приклад Німеччини, 1955 рік, коли Західна Німеччина була прийнята, потім вона воз'єднала зі Східною Німеччиною і все. І ніхто не піднімав питання, Східна Німеччина, все, член НАТО, на неї поширюється стаття 5, як на єдину державу сьогоднішню Федеративна Республіка Німеччина. Цей план обговорюється близько року, так чи інакше, я можу сказати. Дискусії йдуть різні щодо того, чи може це бути. Колись про це писав Расмуссен, колишній генсек НАТО. Тобто, так чи інакше, це ідея, одна із ідей завершення війни, якщо Росію не вдасться витиснути в повному об'ємі з українських територій, ризики чого є, звичайно. І тоді фактично є опція того, щоб гарантувати безпеку і щоб компенсувати це Україні, прийняти в НАТО, куди ми всі прагнемо, тому що це найкраща гарантія безпеки для України. І я переконаний, що Україна там має бути, тому що кращих гарантій немає, ми маємо бути в НАТО, але без поширення статті 5 на окуповані території. Власне кажучи, на них вона не буде поширюватися, відповідно, будь-які дії України не можуть бути там проведені по звільненню і так далі. Тобто це тоді політичний шлях деокупації територій. Ну от, власне кажучи, така пропозиція, це демонструє те, що вона живе, і це є один із підходів, який буде пропонуватися, зокрема, Європою. А що ж запропонує Нарендра Моді, індійський прем'єр, який їде до Києва і буде незабаром? Ну, сказати важко. Добре, що він їде, все ж таки велика країна, має великий вплив, економіка, звичайно, у нас є взаємні інтереси, нам дуже важливо витісняти Росію з позицій в Індії. Це все потрібно робити. Блумберг вже пише про те, що Моді не буде посередником, але якісь послання готовий передавати від Путіна Зеленському, від Зеленського Путіну. Ну він же ж не поштовий голуб, я не розумію. Тобто, з точки зору передачі, ну окей, добре, передавати послання на такому рівні, добре, якщо Індія готова відіграти роль для України, я думаю, всі це будуть вітати, але як відіграти роль? Звичайно, для цього треба вжити заходів, натиснути на Путіна. Чи готова Індія це робити, питання відкрите. Але почекаємо візиту, почекаємо заяв, які будуть, і будемо робити висновки. Але я вже зразу скажу, краще б до Києва приїхав Сі Цзіньпін. Оце такий би був удар по Путіну на тлі Курської операції. Повірте мені, це був би колосальний, оце б його добило. Тому треба запросити Сі Цзіньпіня. Я думаю, що після Моді Київ неодмінно має відвідати Сі Цзіньпін, а можливо навіть замість Моді. Дякую. Слава Україні!